Що відбувалося?
А вон яма. Яму там вчера днем, что на час где-то вот так влупило. А я был, ну, во дворе был.
Да. Не травмовані?
Да не, не травмованный. Это третий раз. Раз делал, второй раз шифер, то мне дали 20 штук, потом подкупил 8, ну теперь уже не знаю, что делать. Все, окна на вылет, все на вылет. Ну, вон там повредило, летнюю кухню повредило, там беседу, ну все. Гараж, шифер побитый, сарай, балки полопались.
За 20 днів цей район страдає.
І ваша хата вже втретє постраждала, да?
Да, он хата наша. Комісія була, переписала, а тепер же ж вам гроші коли дадуть, щоб восстанавливати. І чи будуть.
Не вдома я не знаходився. Я був на роботі. Ми з роботи прийшли.
І оце побачила, да?
Так. Вже після роботи.
Ну,
Ось вікна повилітали. В цій кімнаті, в тій кімнаті. І там трохи зламилось. Ось. Ну, зараз поки що будемо вікна заб'ємо, ці дірки заробимо. А потім будемо дрипати звідси.
будете виїжджати, да?
Після вчорашнього обстрілу з боку Російської Федерації було пошкоджено біля 10 приватних будинків та більше 40 квартир, які знаходяться в п'ятиповерхових домах. Це предварительна інформація. Мешканці не всі, що знають або не знаходяться на місці, вони приїжджають, оставляють на заявки.